Бажаю здоров'я. Та все добре, не жалуємось. Та да, тільки я так розумію, в мерії Дніпра трошки не гаразд. Та якісь жартівники. Жартують про замінування, а потім відбій. Ні, замінування Приватбанку, а тепер відбій. Можливо, не знаю. Інформація протікає, не протікала. М, Так, так точно. М, Так, взяв листочок, взяв ручку, почав виписувати свою карточку. Так, написав номер своєї карточки, передав людині навпроти. Дуже дякую, пане президент. Так, так, отримав, все вірно. На вам, пане президент, може бути вільний.